Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні хочу поділитися з вами своїми враженнями від новинки, яку нещодавно прочитала за допомогою читалки і яка з дня на день вийде у світ у видавництві «НОРА-ДРУК». Це детектив, який вийде у серії «Морок», детектив відомого шотландського письменника Ієна Ренкіна «У домі омани». Переклад з англійської здійснила Наталія Тисовська. Отож, поїхали. Про що ж цей детектив? З перших сторінок ми опиняємося у Шотландії і знайомимося, я б сказала, з дуже великою кількістю персонажів. Зразу я не могла зрозуміти, навіщо ці всі люди на цих сторінках і чому все настільки заплутано. Але потім цей ланцюговий зв'язок таки можна було вже відстежити. І зрештою можна було відслідкувати те не просто, як ці люди впливали на розслідування, а й на багато інших моментів, які хотів передати автор. Отож, детектив починається з того, що діти дуже випадково натрапляють у лісі і знаходять покинутий автомобіль, який не зразу можна помітити. Коли вони підходять ближче, вони бачать, що в автомобілі є тіло. Далі розпочинається розслідування і з'ясовується, що тіло належить зниклому безвісти дуже багато років, якщо не помиляюся, 12, зниклому безвісті приватному детективу Стюарту Блуму. І тоді його зникненням займався слідчий Ребус. Але справа не зрушила аж ніяк з місця, і батьки зниклого парубка цього Блума звинувачували поліцію в тому, що вони приховують від суспільства певні моменти і взагалі хочуть прикрити своїх. І от коли вже нарешті ж таки було знайдено автомобіль, в автомобілі тіло і вдалося його ідентифікувати і встановити особу, то справа вже починається як розслідування вбивства, тому що насправді справу ідентифікують як справу про вбивство, оскільки у жертви на ногах були кайданки, і слідчі встановлюють те, що він помер неприродньою смертю. Починається розслідування, в якому залучена Шивон. Шивон – це слідча, яка дуже в хороших таких стосунках з колишнім цим поліцейським Ребусом. І вони, зрештою, можна сказати, діляться один з одним інформацією і намагаються докопатися таки до правди.
До слідства також залучають антрополога, який бере зразки ґрунту, і ті всі результати тих аналізів, які беруть, приводять до того, що потрібно шукати певну ферму, якій могли відповідати ті зразки ґрунту, які були знайдені на колесах автомобіля. І потрохи-потрохи ми починаємо бачити, що не все так просто, і що оті люди, які, як я казала на початку книжки, певною мірою мене бентежили, чому вони там, далі вже читач розуміє, що тоді, багато років назад, коли Ребус розслідував справу про зникнення, дуже багато людей було замішано в це і хотіли насправді як прикрити, скажімо, прикрити своїх. Тут багато моментів є таких, які випливають під час розслідування, коли з'ясовують різні обставини життя жертви, про і наркотична залежність, і його орієнтація, і зйомки в масовці у фільмі. І, до речі, коли ці всі моменти починають потрохи випливати, випливає ще один такий факт, що коли знімався фільм, там були для якогось певного епізоду використані кайданки. І от навколо тих кайданок уже все поволі починає закручуватися. Доволі, насправді, я б сказала, добре, хитро сплетений детектив, тому що тут ми бачимо не тільки процес, от саме, власне, процес розслідування, а ми бачимо і певну корупційну складову, певні такі моменти, коли та сама поліція не є чесною, коли намагаються приховати суто з власної вигоди. І дуже багато таких моментів, які впливають, зрештою, саме на хід цього самого розслідування. Тобто я вже, мабуть, чим далі буду більше говорити, тим більше вже вам розкажу, хто винуватий з цього всього, але скажу так, що те, як проходило слідство зараз, і те, як проходило слідство тоді, певною мірою трохи відрізнялося. Ребус був залучений і тоді, і зараз, і знову ж таки зараз дуже гарно автор показав його таке відчуття, знаєте, того, хто причетний, хто не причетний, дуже гарно зобразив на таких тонкощах під час проведення допитів, коли оця його впертість, оця його наполегливість. І, я б сказала, Ребус відіграв тут таку важливу роль, чоловік, який на пенсії, який вже давно не працює в поліції, але відіграв дуже важливу роль саме в ході розслідування. Звісно ж, усе вирішилося добре. Як саме, не розкажу. Але це один з тих детективів, які сподобаються поціновувачам детективів дуже закручених, це по-перше. По-друге, тих, які ти читаєш уже не заради того, аби дізнатися, хто вбивця, хто зловмисник, хто винуватець, а заради того, аби от уже стало той такий логічний пазл, який повністю розкиданий, аби кожна деталь стала на своє місце. І автор дуже добре в своїй книжці починає отак, допомагає, я б сказала, читачеві заповнити оті пазли, які не вистачають, сторінка за сторінкою. І усе, зрештою, стає на свої місця. Отож, якщо вам було цікаво, звертайте увагу. І дякую за перегляд.